Цікаві новини з усіх куточків нашої області, ексклюзивне інтерв'ю та багато корисної інформації читайте у новому номері газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов 13 липня. Житель Дніпра Дмитро Талаш має у своїй колекції понад 20 тисяч різних кактусів та сукулентів. Унікальність його зібрання полягає в тому, що Дмитро самостійно займається їхньою селекцією. Більш детально про своє захоплення та особливості екзотичних квітів колекціонер розповів у ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Як на Дніпропетровщині у літню спеку планують боротися з перевантаженими автівками на дорогах, розбиралися наші кореспонденти. Під час звернення за призначенням пенсії людина підписує заяву, якою підтверджує дотримання вимог законодавства, тобто погоджується з тим, що в разі недотримання умов договору частину пенсії доведеться повернути. Що це за умови і кому, можливо, потрібно буде повертати частину виплат, читайте в нашому матеріалі. Уже понад рік згадка про Нікополь постійно з'являється в новинах. Ворог щодня і щоночі випускає по населеному пункту десятки снарядів. Історики говорять, що за часів козацтва місто збудували як фортецю. У сучасній історії Нікополь став тим містом, яке дивиться ворогу у вічі. Нещодавно виповнилось 86 років з дня народження володарки титулу «Жива легенда» від Міжнародного ордена честі та президентської відзнаки «Гордість нації», володарки інших численних нагород і відзнак, народної артистки України Ади Роговцевої. Про її творчий шлях в нашому матеріалі. І, як завжди, в кожному номері газети «Вісті Придніпров'я» рецепти смачних страв, які легко та швидко приготувати. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте. Це можна зробити, просто не виходячи із дома.